Кіт у рукавичках мишей не ловить. Що значить цей вираз? Іспанська приказка «Gato con guantes no caza ratones» буквально перекладається як «gato» – кіт, con – з, guantes – рукавички, no caza – не полює, не ловить, ratones – миші. Кіт у рукавичках мишей не ловить. Gato con guantes no caza ratones. Ця приказка означає, що для успішного виконання завдання необхідно використовувати відповідні засоби та інструменти, не вдаючись до зайвих тонкощів, які перешкоджають ефективним діям. Рекомендується уникати ускладнень та підходити до них з відповідними ресурсами для досягнення бажаного результату. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!